Міні-проєкт з формування в дітей споживчої культури. Як економно використовувати воду. Актуальність. Вода – одне з головних багатств на землі. Прісної води у світі стає все менше і менше. Запаси виснажуються. Існує загроза зникнення прісної води, тому воду треба берегти і розумно використовувати. Мета. Під час роботи над проєктом діти мають розширити свої знання про воду, її властивості та значення в житті людини, ознайомитись з причинами забруднення водойм і з заходами їх охорони, вияснити, де люди даремно витрачають прісну воду, та навчитися дбайливо та економно її використовувати. Етапи проєкту: підготовчий, дослідницько-творчий, заключний. Учасники проєкту: вихователь, діти та їх батьки. Підготовчий етап. Мета – ознайомлення з проблемним питанням, опрацювання різних джерел інформації, окреслення цілей та завдань проєкту для самих учасників даного проєкту, підготовка необхідних матеріалів та обладнання для реалізації проєкту. Завдання та цілі. Звернути увагу дітей та батьків на проблеми з використанням води у світі. Дослідити найефективніші способи, як економити воду в садочку та вдома. Навчити споживати воду економно заради свого майбутнього і всієї планети Земля. Матеріали для реалізації проєкту. Дидактичні ігри, демонстраційний матеріал, відео, консультації та ширми. Дослідницько-творчий етап. Мета – досліджувати найефективніші методи економії води у повсякденному житті в дитячому садочку. Разом з дітьми розробити хмаринку правил економії води. Залучення батьків до дослідження, але вже в домашніх умовах. Виховувати бажання займатися дослідницько-творчою діяльністю. Робота з дітьми. Дидактична гра «Мнемо смужки». Прислів'я про воду. Дидактична гра «Бережи воду».
Дидактична гра «Вода у явищах природи». Демонстраційний матеріал. Хмаринка «Як економити воду». Медіасхема кругообігу води в природі. Робота з батьками. Консультації для батьків. Як ефективно економити ресурси. Важлива роль батьків у сталому розвитку дітей. Як економити воду? Короткі поради. Інформаційна ширма «Економимо воду вдома». Також діткам та батькам було надане творче домашнє завдання – створити краплинку кругообігу води в природі. Заключний етап. Мета – закріплення знань дітей про економне споживання води, які вони отримали під час проєкту. Виготовлення хмарки економного споживання води. Рефлексійна бесіда з дітьми про те, які емоції в них викликала наша проєктна діяльність. Обговорення висновків, які діти зробили по завершенню нашого міні-проєкту. Хмаринка економії води. Ось таку чудову хмаринку з правилами економії води ми створили під час нашого проєкту. На даному слайді ви можете переглянути, як дітки в повсякденному режимі виконують всі правила економії води.
Економимо воду вдома. Дітки навіть вдома користуються нашими правилами економії води. Дякую за увагу!